Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у третю неділю Великого посту, Церква ставить нам перед очі хрест Господній. Апостол каже, дивіться, не тлінним золотом чи сріблом ми викуплені, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Бо задумуючися над нашим спасінням і над тим, до чого Бог нас кличе, ми з вами відкриваємо одну закономірність, що люди хочуть, щоб їм в житті завжди було легше. І кожне терпіння, кожну незручність вони зустрічають із прикрістю, із сумом. Невже то так мусить бути? І де ж то спасіння, яке Бог нам обіцяв, бо спасіння вони тлумачать дуже часто не як те, що зробив Ісус Христос через свою жертву і нас поєднав з Богом, а спасіння вони дуже часто сприймають як полегшення в житті, як якийсь вид, скажімо так, комфорту. А церква нам нагадує, що у житті ми зустрінемо не лише комфорт. І, в принципі, для того, щоб впорядкувати життя, необхідно пройти через долину страждань. Бо так Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб нам показати приклад. Він каже так: приклад дав я вам, щоб як я чиню, так і ви чинили. І тому сьогодні ми читаємо не лише про хрест Христовий, але каже Він так, Христос: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. То значить, кожний з нас покликаний повторювати шлях Христовий. Саме тому церква в третю неділю посту, який то приблизно так середина, вона ставить оцей тиждень цілий нам перед очі Христовий хрест. Дорогі сестри і браття, для того, щоб ми мали з вами Той хрест більше унаочнений, то ми постаралися теж зробити ще більше. Сьогодні у нас посеред церкви стоїть маленький хрест. Але там, де зображено сяйво навколо голови Ісуса Христа, є маленька вставочка. І ця вставка, вона приїхала з Риму, вкладена в оцей маленький хрест, тому що в тій вставочці є ще менший хрест. А це є частинка правдивого, животворного Хреста Ісуса Христа. То не так багато в Україні є оцих частинок. Але спеціально для того, щоб при ньому відбувалися місії реколекції, священник один, який служить службу Божу в Римі, просив апостольський престіл, і вони дали оцю частинку чесного животворного Хреста, щоб люди могли прилучитися, прикластися до нього, а собі перед очима і в серці також відновити пам'ять, що не тлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ми викуплені. І тепер, коли ми будемо приступати до цього Хреста, який виставлений посередині церкви, то знаємо, що це не просто зображення, але правдивий хрест Христовий стоїть тут поміж нами. І можна затриматися і кожного дня приходити, просити у Ісуса Христа, у Бога у Тройці про різноманітні ласки, а найсамперед про розуміння Божого Слова, про те, щоб ми могли вірно і гідно наслідувати Ісуса Христа, щоб ми могли пройти усі небезпеки і усі труднощі у своєму житті та осягнути спасіння, яке Христос дорогоцінною своєю кров'ю для нас викупив. Сьогодні, у цю хрестопоклінну неділю, ми з вами розпочинаємо великопосні реколекції. Великопосні реколекції, вони є такий сконцентрований час, щоб ми з вами роздумували про шляхи Божі.
Бо якраз тепер ми з вами переживаємо теж сконцентровані не тільки труднощі, а великі страждання. Ці страждання насамперед спричинені хворобам, хворобою, яка на цілий світ напала і на Україну теж дуже сильно обмежила нас із вами. Багато всіляких зв'язків було поруйновано, багато людей розчарувалося, але ця хвороба, вона ще не закінчилася, а прийшла нова біда ще страшніша. Тому що московське військо з новою силою напало на Україну. І ті люди, які думали, що от-от має агресія і війна закінчитися, що вистачить просто якось помиритися і все буде гаразд. Ми тепер бачимо, що не буде все гаразд. Що треба зробити щось більше, аніж просто якось помиритися. І оце зробити більше, воно нам теж коштує. І вже стільки синів і дочок віддали своє життя за волю і незалежність України. І щоб ми тут могли молитися, тут далеко від фронту, то вони на фронті терплять різні обмеження і страждання, а навіть віддають своє життя. А скільки невинних людей загинуло, скільки тих людей, які сподівалися, що промине, а воно не проминуло. Як багато. І тепер багато людей ставлять перед собою таке питання: Боже, чому ж ти все це допустив? Боже, чому ти допускаєш оці страждання? Це питання ніби у повітрі висить. І воно багатьох дуже бентежить. А ще бентежить інше питання. Якщо ж ми християни, чи можемо взяти у руки зброю і піти воювати? Чи ж не сказав Христос, чи ж не сказав Бог ще у старому заповіті не вбий? Як тепер все це погодити? А зрештою, як далі проживати у нашому житті? Бачимо, я далеко не всі питання, які турбують людей, висловив оцими кількома словами. Тих питань стоїть перед нами набагато більше. І багато численні люди, вони не знають, що далі робити, не знають, як то діяти по відношенню до ворогів, по відношенню до своїх ближніх, можливо, розгублені. І ось, Великий піст для нас є не лише, щоби себе обмежити у якійсь, у споживанні страв. Обмеження споживання страв – це останнє, що може бути під час посту. А ось по-іншому розпорядитися часом – оце дуже важливо. Дорогі сестри і браття, Великий піст, він ніби такі продовжені реколекції. Ми слухаємо науки, ми йдемо до церкви, читаємо всі ті святі письмена, молимося псальми, і тепер треба інакше розпорядити час. А це означає більше часу віддати не лише на відчитування молитов, а на роздумування, на спілкування живе з Богом і на те, щоб робити висновки про наше життя. Бо реколекції – це не те, що ми прийдемо, роздумаємо трошки, послухаємо науку, підемо додому і так, ніби нічого не відбулося в нашому житті. Пригадується, що я проводив реколекції в одному містечку в Галичині кілька років підряд. І я сказав людям, які приходили до церкви, якщо ви будете наступного року ще пам'ятати, про що ми говорили під час цих реколекцій, то значить реколекції були недаремні. І я не того разу я ще не знав, що наступного року знову приїду, але священник запросив мене, я приїхав наступного року і їм це нагадав. І коли одного вечора ми з місцевим священником вже зачиняли храм, а було темно, чути далеко вже, а там збирався хор церковний на репетицію. І вони між собою розмовляють, кажуть, чув, що священник казав, що треба пам'ятати, що було минулого року? Чув. А ну скажи, що було минулого року. І я слухаю, а вони не знали, що ми підслуховуємо. Я слухаю, а вони повторюють, що було минулого року. А це означає, що реколекції пройшли недаремно.
Бо вони слухали уважно, запам'ятали і прийняли Слово, яке через священника Христос для них дарував. Чому? Тому що це слово на спасіння. І ось, дорогі сестри і браття, реколекції ми будемо з вами проводити протягом тривалого часу. То буде п'ять днів, крім оцієї неділі. І кожного дня зранку і ввечері, зранку і ввечері буде наука. І треба вибрати, на котру службу Божу ми прийдемо, зранку чи ввечері. Бо Великий піст – це для того, щоб по-іншому розпорядити час. І якщо хтось скаже, що він дуже сильно зайнятий, або дуже сильно все запланував, то завжди можна перепланувати так, щоб виділити півтори години для церкви, для своєї душі і для Бога. І ми будемо намагатися дати відповіді на ті питання, які стоять перед нами. І я відразу мушу зазначити, ми не дамо на всі відповіді питання. Але ми з вами будемо роздумувати і про смисл страждань, і про те, що таке покаяння правдиве, і про те, що таке прощення правдиве, і про те, що таке любов правдива. Все це ми будемо говорити протягом цих реколекцій, щоби дати відповіді, як ми можемо прожити навіть під час страхіть війни. Дорогі сестри і браття, от відкриймо ми календар. Звичайний церковний календар, і ми побачимо, що кожний день календаря церковного він присвячений якомусь святому. Але крім імені, там зазначено теж і, скажімо так, яка того категорія його святості. Тому що якщо написано святитель, то означає, що він був єпископом. А якщо написано преподобний, то означає, що він був монахом, чи, наприклад, преподобна монахиня була. Але приглянувшися, ми побачимо, що дві третини святих, дві третини святих, там написано або мученик, або священномученик, або преподобномученик, або мучениця, чи преподобномучениця.
І слово «мученик» в нашій мові, воно дуже виразне має значення. Мученик – це той, який перетерпів муки і був убитий передчасно. Тобто він помер не своєю смертю і став пізніше святим. Чому він помер не своєю смертю? Тому що із заздрості або людської злоби не хотіли приймати, слухати Слово Боже і знущалися із того християнина чи християнки, і так знущалися, що забрали йому чи їй життя. І коли церква довідалася про ті свідчення, свідчення правдивої віри, що людина не відреклася віри, не дивлячись на всі страждання і муки, то церква проголошувала їх святим. Коли я вчився в семінарії, то ми їздили у Боснію, і там на одне місце, де вороги теж замучили двох монахинь-сестер і одного священика. Дорогі сестри і браття, це було вже у двадцятому столітті, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За що вони їх спочатку знущалися з них, побили, побитих зв'язали і підпалили той будинок, в якому, в якому вони були, щоб вони разом з будинком згоріли, і вони так померли. А за що? А за те, що вони були християни, не тільки християни, що вони належали до католицької віри. І ці не відреклися. І вони дивилися смерті в очі. Вже тепер це не за імператорів римських, не тоді, коли якісь були інші ще війни й переслідування, навіть вже не за комуністичних переслідувань. Дивилися в смерті, смерті в очі і не відступили. А ми відкриємо календар, то в календарі не всі в нашому записані, бо є десятки тисяч проголошених святих. І більшість із них, більше як половина, вони мають такий е, ознаку, як мученики чи мучениці. Ми спитаємося, ну і що сталося? Дуже часто вони були молоді, вони були сповнені сил, наснаги, вони могли багато чого ще зробити для церкви і для народу. Багато чого могли що зробити. Вони віддали своє життя. У них забрали їхнє життя насильно. Ми спитаємося, а чи треба було цього? Чи не варто було відректися і собі нормально зберегти своє життя? І ми би сказали нормально жити.
Чи ті люди, які передчасно віддали своє життя за Христа, чи вони програли? Чи вони програли? Є дві обставини, які говорять, що вони не програли. І перша обставина – це те, що про них ми пам'ятаємо і їх шануємо, як тих людей, які героїчним ступенем віру свою підтвердили. Але є ще інше, що насправді із тим, що людина відходить з цієї землі, життя не закінчується. То не означає, що вимкнули світло і вже всього немає. І тому апостол Павло каже дуже виразно: якщо ми надіємося на Христа лишень у цьому віці, то ми найнещасніші з людей. І, власне, ті люди, мученики, вони для нас дають свідчення, що означає правдива віра. І тепер ми запитаємо себе самі. Подивімося, скільки було тих мучеників, як вони свідчили. Але добре, скажемо так відверто, навіть і ті, які були преподобні і святителі, наприклад, святитель Василій Великий. Скільки його переслідували, скільки йому погрожували. Іван Золотоустий на заслання два рази його відправляли. Ну, християнські правителі, але відправляли. Скільки тих преподобних монахів, які зазнавали різноманітних переслідувань. Дивимося ми на Христа, чий хрест тут посередині церкви виставлений у нас. Він також помер у такому віці, що багато з нас вже давно його пережили. За переданням трошки більше як тридцять років мав. І тепер запитаємося, звідки в людей з'являється така ідея, що хто вірить в Бога і ходить до церкви, то йому має все бути чудово і без проблем? Хто таке сказав? Сама віра у Христа, вона не означає, що все буде без проблем. То не означає, що довіритися Христу – це уникнути будь-яких терпінь, проблем чи страждань. Ми скажемо, і що тепер так терпіти? Дорогі сестри і браття, Можна не вірити в Христа і все одно терпіти. Але як важливо відкрити для себе смисл того всього, що відбувається в нашому житті. Щоби наші терпіння не були безглузді, щоби навіть у терпіннях ми з вами віднайшли рівновагу і радість. Я часто, а кілька разів, десяток разів у рік я їду на Харків, там є наш монастир, і довелося мені одного разу теж подорожувати із одним військовим, який сказав, що він не хоче бути християнином, тому що християни – то така віра, яка дуже слабка. Усім треба прощати, усім треба піддаватися, не можна себе захищати. А каже він, я коли пішов до війська, я зрозумів, що я люблю вбивати. Тому що я на фронті. І він скидає ті бомби, які з тих маленьких літаючих е, апаратів він скидає. Каже, я то люблю. Ну і так ми розмовляли. А він багато разів повторив, це, я люблю вбивати. Я йому сказав, ну ось ми зараз приїжджаємо до Львова, напевно, вийдете з поїзда і когось вб'єте. Він каже, а що? Та ні, не буду вбивати. Кажу, ну як? Та любите вбивати, певно, когось мусите вбити. Він каже, ні, то я, я, я так не можу, я лише на фронті. Ага, то вже не люблю. А може, як будете на фронті і побачите якогось пораненого ворога, то його обов'язково доб'єте. Він каже, ні. Я кажу, може, ви неправильно думаєте про себе. Може, ви отримаєте радість від того, що ворог не зможе далі нападати на нас, коли його зупинити. А може, ви неправильно думаєте теж і про християнство, тому що християни – це не ті люди, які всім піддаються. Християни – це ті, які ціною власного життя свою віру і докажуть, і доведуть, і переживуть. Які здатні боротися і які крайні реалісти в своєму житті. Дорогі сестри і браття, дуже часто ми, подібно як цей військовий, думаємо про себе неправильно і про нашу віру думаємо неправильно.
І треба завжди співставляти наші думки із наукою церкви і з тим, що говорить Христос. І коли ми розсталися, ні, цей військовий за одну поїздку не став християнином, але він багато над чим задумався. І, можливо, мені не довелося більше з ним зустрічатися, можливо, він колись змінить свою думку і не буде про себе так говорити. А ми маємо унікальну можливість розібратися зі своїми думками тут завдяки Великому посту і нашим реколекціям, щоб відкрити своє серце для слухання Слова Божого і щоб ті думки, які нас турбують, ми впорядкували і заспокоїлося наше серце. І ми рушили у цей світ, сповнені сили і радості від того, що Христос із нами. Він каже у Святому Євангелії, щоб ми не переживали. Каже, я вас попередив, у світі ви страждатимете, та бадьоріться, я бо переміг світ. І ось, дорогі сестри і браття, на оці численні питання ми будемо намагатися дати відповіді. Ми не все, не всі відповіді дамо. Але точно ми зможемо віднайти шлях, де кожен з нас може шукати і у Христі віднайти рівновагу і спокій. Нехай Господь за молитвами Пречистої своєї Матері і силою чесного і животворящого Хреста, частинка якого тут присутня між нами, благословить усі ваші родини, усіх наших військових на фронті, усіх вас благословить на оцю велику подвижницьку працю, щоб ми впорядковували власне серце і власну душу. А Слово, воно здатне змінити наше серце і наше життя. Слава Ісусу Христу!